Я бачу космічну станцію. Знаходжусь зараз в космосі з видом на планету Земля.
Семикласник Андрій розповідає, що бачить в окулярах віртуальної реальності. Каже, вони дають можливість покататися на американських гірках, дослідити океан або, як зараз, спробувати себе у ролі космонавта.
Я можу пізнати, як космонавти дізнаються світ і наскільки це важко, тяжко, або наскільки це цікаво, щоб мати уявлення, що це таке і як це відбувається в реальному житті.
А ось учень 10 класу Денис Хмара вперше збирає 3D-принтер. Каже, це вже третя спроба.
Є помарки, є помилки. Треба зберігати принцип послідовності, слідувати інструкції.
Другий рік поспіль відвідує гурток Аріна Білоніг. Каже, навчилася програмувати та складати роботів. А цьогоріч потрапила у команду, яка представлятиме власний проект на всеукраїнському фестивалі робототехніки.
Робот повинен виконати всі 17 місій за 2 хвилини 30 секунд. Кожна місія показує якийсь спосіб доставки в реальному житті.
Убери кудись в сторону. Да.
Завдяки графічному планшету Владислава Сич працює над логотипом. Каже, з ним їхня команда виступить на фестивалі робототехніки.
Це як ти малюєш, виходить на папері, тільки це виявляється в графічному вигляді.
Вчителька з інформатики Ліна Бондаренко розповідає, STEM-освіта об'єднує науку, технології, інженерію та математику. Каже, після уроків на гурток приходить 130 учнів.
STEM-освіта розвиває критичне та креативне мислення у дітей. Вони навчаються працювати із проектами із самого дитинства. Вони розвивають свої навички комунікації, командної роботи, навчаються досліджуючи.
Методику STEM-освіти використовують не лише на гуртках, а й на уроках. Впроваджують її в освітній процес із перших класів п'ятий рік поспіль, говорить директорка школи Людмила Шарапа.
Ми вважаємо, що за STEM освітою це майбутнє. Діти зараз надзвичайно активні, креативні, мислять по-іншому, і тому, звичайно, вчителі намагаються і на уроках використовувати елементи.
Вчителька початкових класів Аліна Рахмаліна розповідає, на всіх уроках використовує вправу шести цеглинок. Каже, змінює її залежно від предмету.
На уроці "Я досліджую світ" в кінці роботи дітки можуть сигналізувати так або ні, це як світлофорчик у нас є. Крім того, ще ці цеглинки ми використовуємо для того, щоб дітки вистроювали башту, коли вони почитали за певні свої досягнення.
Галина Мазур, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.